Студія.
Андрію, розкажіть, будь ласка, що там відбувається, який там настрій і що там робить міліція насправді, тому що я був там 10 хвилин тому, і там було дуже багато, ну, скажімо так, напружено такі, ну, відносини, але все ж таки, чи спокійно там зараз?
Наша рідна, наші синки, наші діти, які стоять ззаді і охороняють наш порядок, виконують вказівки свого начальства. І не завжди вони бувають законні, справедливі. Так сталося, що при цій владі під Національним банком і під стінами ЦВК люди
Наш кореспондент, мабуть, не чує просто, або є затримка. Ну, давайте просто поки у нас буде налагоджуватися зв'язок, я просто поясню, що там відбувалося, коли я звідти виходив. Там площу огородили трьома рядами Беркуту, і люди стоять посередині, а Беркут стоїть щільно в шоломах і в повному обмундируванні проти людей.
Андрій якраз уже дав.
і три жінки лежать сьогодні в швидкій допомозі.
Досить зле чути просто те, що ви говорите, оскільки тут стоїть гамір, що, в принципі, абсолютно зрозуміло.
4 години тому назад пройшов наш мітинг під стінами прокуратури міста Києва.
Я знаходжуся на мітингу опозиції під ЦВК. Власне, тут з цієї сцени, можливо, ви стежили за ефіром, ми проводили пряму трансляцію, виступали лідер опозиції. Тут був Арсеній Яценюк, тут був Олег Тягнибок, від «Батьківщини» виступав Сергій Соболєв. Власне, тут вже годину, більше години триває цей мітинг. Біля 6-ї години сюди стягнуто були великі сили «Беркуту». Власне, вони і зараз тут є, я можу просто показати вам це. Ось ці хлопці, які стоять тут поруч. За оцінками опозиційних депутатів, тут їх близько 5 тисяч, там ще далі є автобуси, ймовірно, з підкріпленням. Близько 6-ї було взято таке коло, кордон. Власне, все, що відбувалося на Майдані під ЦВК, і тому була певна небезпека, що влада може розігнати людей, оскільки вони були ще нечисельні. І, власне, тут працювали мегафони, через які попереджалося, що за непокору люди будуть покарані і можуть бути застосовані спецзасоби для розгону несанкціонованого мітингу. Тим не менше, зараз людей вже досить багато, вони постійно підходять. Зараз за такими побіжними оцінками кілька тисяч людей тут на мітингу. Власне, лідери опозиції зараз всі перейшли в ЦВК, вони там зустрічаються з членами Центральної виборчої комісії. Власне, зараз йдеться про те, яким буде рішення по 13 проблемних ОВК, де досі є незрозумілим підрахунок голосів. Як ви знаєте, вже є рішення по 5 з них. Це 94-й, 194-й, 197-й, 223-й і 132-й округи. Але, власне, опозиціонери хочуть домогтися принаймні перерахунку, принаймні перевиборів на всіх 13 проблемних округах. І наразі мітинг закликають залишатися людей тут.
нікого не розходитися, підходити. Насправді, чим більше людей, це є гарантія безпеки того, що влада не буде застосовувати силу. Очевидно, виглядає так. Студія.
Андрію, людей запросили і закликали залишитися там ночувати. Є інформація про те, що там начебто намети поставлені. Наскільки це небезпечно, адже вже була спроба розігнати.
Ніжності й повний сил. Ще один куплет великого Симоненка я пригадав, дивлячись на цю погоду і відчуваючи ваші сильні душі і бачачи ваші палкі очі, друзі.
Я не зовсім почув запитання, здається. Якщо йдеться, чи люди будуть тут ночувати.
Такий народ непереможний. І ми продовжуємо нашу боротьбу.
Так, Андрію, чи будуть люди залишатися ночувати, чи є там намети?
Студія.
Чому вони зупинилися? Вони зрозуміли, що з цим народом краще не мати справу.
Ну, наразі я розмовляв з депутатами від опозиції, вони кажуть, що наразі рішення таке, що, можливо, всю ніч тут будуть стояти люди, якщо така буде потреба для цього.
На нього не варто піднімати руку. З ним краще дружити, його краще слухати. Те, що написано в нашій Конституції, що вони говорили, кожен з них у своїй присязі, служити своєму народові.
Зараз, насправді, всі чекають повернення Яценюка, Тягнибока і Віталія Кличка, оскільки тут ще є Віталій Кличко, який так само виступав.
Титани непоборний, що небо підпирає голубе, твій вічний подвиг не принизить ці морди, вони
Власне, і відповідно, яке буде рішення в них, таким буде рішення, очевидно, і щодо мітингу. Наразі прохання всіх підходити сюди і не розходитися.
Спасибі.
лише